Вітаю всіх на уроці читання. Сьогодні в розділі нашого букварика «Про тебе і твоїх друзів» на нас чекає дуже цікава історія. Її написала Наталка Бабенко. Називається вона «Федько-фокусник». Тож, хто такі друзі та хто такий фокусник? Давайте поміркуємо та пригадаємо. Друзі – це люди, з якими ми ділимося своїми думками, почуттями, ідеями. Вони підтримують нас у складних ситуаціях і радіють нашим успіхам. Друзі доповнюють наше життя і роблять його більш цікавим, радісним та щасливим. Фокусник – це артист, який виконує різноманітні трюки та ілюзії, щоб розважити або здивувати глядачів. Фокусники використовують різні техніки, такі як швидкість, ловкість, оптичні ілюзії, щоби зробити свої виступи цікавими та непередбачуваними. Саме тому більшості з нас подобаються фокуси, чи не так? Прочитаємо оповідання «Федько-фокусник». Слухайте уважно, запам'ятовуйте якомога більше інформації, тому що після читання на вас чекає цікавий тест. Понад усе мріяв Федько стати фокусником. Не пропускав жодної вистави артистів, але розгадати таємниці фокусів хлопцеві не вдавалося. На день народження тато подарував Федькові книжку «Таємниці фокусів». Від того дня Федько намагався оволодіти мистецтвом фокусника. Він наполегливо тренувався. І ось настав день, коли Федько мав виступити на шкільному концерті. «Дивись-но, не потерпи фіаско», – сказав хлопчикові тато. «Фіаско?» – перепитав Федько. Він уперше почув це слово. Італійське слово «фіаско», пояснив тато, означає якусь невдачу. Колись давно італійські майстри славилися вмінням виготовляти скло. Коли ж у своїх виробах вони помічали бодай найменшу ваду, то з цього скла виготовляли звичайну пляшку, яку називали фіаско. Радісний повернувся Федько додому. «Тріумф!» – вигукнув він і, хитро посміхаючись, додав: «Надзвичайний успіх!» Ось така цікава історія. А зараз обіцяний тест. Перевіримо, як уважно ви слухали.
Запитання перше. Як звали головного героя прочитаного твору? Варіант А – Сашко. Варіант Б – Юрко. Варіант В – Федько. Правильна відповідь – варіант В – Федько. Запитання друге. Ким мріяв стати Федько? Варіант А – клоуном. Варіант Б – фокусником. Варіант В – акробатом. Правильна відповідь – варіант Б – фокусником. Третє запитання. Що тато подарував Федькові на день народження? Варіант А – кролика. Варіант Б – книгу. Варіант В – шляпу. Правильна відповідь – варіант Б – книгу. Четверте запитання. Що означає слово фіаско? Варіант А – невдача. Варіант Б – успіх. Варіант В – гарна новина. Правильна відповідь – варіант А – невдача. Сьогодні ви гарно попрацювали. Молодці! А зараз прочитайте самостійно це захоплююче та пізнавальне оповідання Наталки Бабенко «Федько-фокусник». Бажаю всім успіхів! До нових зустрічей!